Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за заданню. Так, по-перше, я тут, окей, трохи повидаляю накази. Ми тут не будемо тримати порти, тому що ми достатньо сильні вже. Так, ми тут флотом контролюємо море, тому можна і не тримати нічого. Так, також я частково частину нашого флота прибираю. В Копенгагені стояти є. Пального нам, ну, трохи не більше вистачить, окей. Далі, всі війська, які я тут звільнив, так вийшло, що в мене звільнились, на щастя. Ставимо сюди. Я не знаю, скільки тут вийде. Ну, хоча б 16. Ну, це не висадка, тому що вони не контролюють порти. Але вони можуть зробити мені неприємно. І можуть зробити дуже сильно неприємно мені. Тому мені треба з цим розібратись. Так, також я зараз чекаю підтримку війни. Поки вона збільшиться. О, тут ми розрізали совок. Збільшення підтримки війни чекаю. Для того, щоб збільшити виклик, і також чекаю великий авіакорпус, щоб починати використовувати свої атомні бомбочки і тоді перемагати вже 100% на прорив вартість виробництва, прорив бронетранспорту. І байдуже на вільній верфі. Є і є. Блін, якщо я прямо зараз прям дуже активно буду атакувати сюди, це допоможе чимось? На наступ. Мені зараз більше атака потрібна. Всім, кому можна, покращу саме наступ. Мені генерали потрібні, який наступ, яка атака? По-перше, на трима генерала. Підвищити. Трима генерала хтось ще. Блін, ми не проб'ємось, так? Ні. Окей. Зупиняємось тут. Тут все красиво. Тут підходять нові дивізії. Вперед, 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 вперед. Коротше, ви сюди. Вперед максимально агресивно. Закрийте це оточення, типу. Це не питання. І це тоді вільні війська зараз будуть в цій армії, вони будуть виключно на зачинення оточень. Я знову випадково качнув якогось генерала, мені треба наймати нових генералів, не качати старих. Хоча качати старих також важливо. Ой, тут у них багато дивізій. У них не має бути багато дивізій тут. Це дивно. Короче, нормально, впораємось там, впораємось. Флот. Давай ще раз. Навпіл. 84 приберу. Пальне. Нормально. На 170 днів. Нормально. Все. Оточення, міні-оточення. Так, в них тут прям багато дивізій стає. Так, треба, поки це не стало критично. Наприклад, 24-ку прибрати. Поставити сюди. Сюди. І вперед. Так ви ж тут не почнете атакувати? А ну, ви там тільки там будете. Так, тут ми навіть так тримаємо захист, все хорошо, все прекрасно. Панама до союзників приєдналась, так байдуже. Як в них? Гаразд, це тупе питання. І зрозуміло, що я знаю, як в них стало так багато дивізій. Через те, що це осередня територія Франції, і французи просто змогли тут створити собі дивізії. Але це не критично, якщо я зараз з цим швидко розберусь, це не буде критичним.
Да, ну ми вже закриваємо їх спокійно собі. Ой, а чому у вас тут так погано з постачанням? О, ні, це розрізавши тут мені залізницю. Вони повністю руйнують мені постачання ось всього цього. Тут залізниця. Ага. Дублюємо. Ось що вони зробили. Ось що вони зробили. Який жах. Вони просто на трохи забравши мене цю залізницю, зруйнували мені захист тут. Як неприємно. А, все нормально, фух. Ми тут захистились цю провінцію. Та й взагалом нас не відіб'ють звідси, але просто взагалом це дуже неприємно. Прям дуже неприємно. О, тут атакують. Мене почали тут на цьому фронті атакувати. Але ми тримаємо захист. Хоча тут у нас найменш щільна кількість дивізій. 41 день чекати. Так, треба тут совком дорозбиратись. І, можливо, навіть частково свій флот відправити топити тут. О, 84. Рейди на конвої. Сюди. Пливи. Той же попливе? А, інша 84-ка поплила. Мені не принципово, яка саме, головне, робіть рейди на конвої. Так, фух, постачання тут повернулось, тут ми майже їх закрили. Ось тут неприємно, дуже неприємно. Мене навіть з однієї провінції відбили. Тому що в нас тут найменша щільність дивізій, знову ж. І тут рівнини ще. У нас забрали Мемель. Як ви дозволили це зробити? Мені здається, що тут ще частково величезна проблема в тому, що я ось тут розділив, тут 33 дивізії, тут 87. Нащо ви так багато дивізій лишили тут? Так, треба швидше з північі розбиратись і перекидати війська на південь. Блін, 83 тисячі людських ресурсів, який жах. Ну зараз в мене 67 підтримка. Зараз буде більше, почекайте трохи. Буде більше, буде краще. Так, перевірка залізниці. А, так, з'єднання є, все нормально. Я зараз дійду до цього вузла постачання і все прекрасно буде. Є все, я на місці. Припиняємо атакувати. Ну ні, загалом усюди ми тримаємось. Ось ще висадки. Як ви набридли своїми висадками, прям дуже сильно набридли. Ось тут. Так. Ця висадка — це взагалі не проблема. Це просто ви одразу в оточення себе загнали повноцінно. Кажіть, о, почали ми топити. Ого, 4 легких крейсери їм потопили. У мене проблеми. Ну, я можу в Португалії закупитись пальним трохи. Це має хоч трохи допомогти мені. 58%. Давайте, підтримка війни. Блін, політвлада. Мені політвлади ще не вистачить. А, ні, фу, 97 треба. Мене якраз притик. Чекаю. Трохи, трохи підтримки війни не вистачає. Будь ласка, будь ласка. Та, там хтось на Ефіопію пішов. Султанат Асуа. Чому Совок не воює проти союзників? Але, ну, це може бути настати в будь-яку секунду. Війна Совка з союзниками. Так, в нас тут, ну, прям сильна перевага, тому можна поділити навпіл і одного з вас просто в порт відправити. Так само, як тут, в нас тут. У нас тут не дуже сильна перевага, тому тут лишаємо так, як є. Але важливо, що ми хоча б трохи полегшили. Ой, купа захистів. Нормально, ми тримаємо захисти. Давайте, 68, 69, 70. О, людські ресурси збільшились, судячи за все, в когось подчинення збільшилось. Це прекрасно.
Так, ми тут лишили італійців, тому що мені незручно їх зачиняти. Давайте всі вільні дивізії сюди. Вперед. Я кого обрав? Я ж всіх вільних. Ні-ні-ні-ні-ні. Всі вільні ви. Відправляйтесь сюди. Це аж 24-ка. Ви повертайтесь сюди. Вперед. Не тупіть. Тут зараз оточення цієї однієї дивізії буде, якщо встигну підійти. Ні, вона... А, фух, вона не встигла відступити. Все прекрасно. А що ви зробили? Що сталося? Чого ви почали переорганізацію? Ви знущаєтесь наді мною? Ну, тут тепер 26 дивізій, тут менше дивізій стало стояти. Ну і це не проблема. Що тут? Прорив, захист. Це для буксирований. Коротше, сюди. Не. Вони атакують мене як лячно, як лячно. Так, десь поганий захист. А ось тут. Типу. Ого! Ого. Так. Війська, які тут. Швидко розбираємось з цією висадкою, і у нас тут висадка погірше. І знову це ж місце, в це ж місце. Так, давайте швидко зачиняємо. Прекрасно. І вільні війська звідси просто летіть сюди. Максимально швидко, наскільки можете. Тому що там прям багато американців висадились. І це хорошо, що американців. Б'ємо їх в оточенні просто. Є! Літак! Нарешті. Так, є двигуни, які збільшують дальність? Нема. Нам просто треба стратегічна бомбардувальника, зброя, і все інше просто додаткові паливні баки. Йому не треба літати, йому треба просто існувати. Так, зберегти не можна, занадто слабкі. Слабкий двигун. О, ось так. Нормально, достатньо сильний двигун. І вперед мені треба хоча б трохи його виготовити. Насправді кажучи, просто потім 5 військових заводів на нього лишимо. Нормально. Зараз хоча б один виготовиться і далі все їм кінець. Нарешті. Ну і далі вивчаємо, щоб більш далеко літати могли. 70. Беру, усі дорослі можуть проходити службу. Так, по ітогу це мені збільшить, ну, більше, ніж на 10. Коротше, мені прям хорошо, враховуючи те, що в мене по ітогу фактична кількість людських ресурсів 125% буде. Тобто я 12,5, вважайте, відсотків взяв. А з нашою кількістю людей це більше 6 мільйонів. Все, фух. Враховуючи те, що нові війська мені створювати не треба. Мені вистачає те, що в мене є. Так, де ми атакуємо? Ось тут. Не треба. Зупиняємось. Не треба невигідно атакувати. Якщо вони вирішили мене атакувати, нехай атакують. Нехай. Можливо, намагайтесь тримати захист. І контратакувати також непогана ідея. Ось так, наприклад. Ось тут вони мене атакують, я просто контратакую. Все, з людськими ресурсами проблем не буде. Так, з цим фронтом також проблем не буде, як тільки я тут зачиню, і звільниться ще 24 дивізії. Коли там хоча б перший буде. Чекаю хоча б перший. 2 на місяць. Він дорого виробляється. Так, на, ще переробка нафти. А, також іди. Потім все буде, потім все буде. Тут також щось нас зупинили. Нехай. Просто чекаю перший літачок. О, сюди літайте. Тепер тут ще перевага в повітрі. Тепер пройдемось точно. Ну так, перевага в повітрі вирішує.
І десь погано захищаємось. Мені як мінімум показувало, що я погано захищаюсь десь. Мені здається, стратегічний бомбардувальник ми перший вже зробили. Так, ти, 3500. Гаразд. Літаєш достатньо далеко. Тепер треба зробити просто одну річ. Тут скільки? Тут 2000. Лишаємо трохи авіації. Літимо сюди. Сюди. Бомбочка. Я атакуємо в Данциг. Ще бомбочка. І ще бомбочка. О, Кашубська комуна. Це окрема країна була. Прикольно. Скільки вас? Ой, у вас тут велика щільність, як прекрасно. О, хтось зараз буде бомбардований. Так, якщо сюди скину, так, ми витримаємо перевагу в повітрі. А, в мене не так багато атомних бомбочок зараз, на жаль. Наприклад, давайте. А, нема 75%. Є 75%. Ось сюди, ось сюди і ось сюди. Є. А тепер, зруйнувавши їм повністю їх знаходження тут, атакуємо. Атомне бомбардування Берліну. Є. Є. А, трохи прийшлись вперед. Так, трохи. Що там, як у вас справи? Хі-хі. Хі-хі. 1,2 мільйона аж в Німеччину совок втратив. Так, совок об мене більше, ніж в 5 разів. У нас різниця більше, ніж в 5 разів з ними. Але все одно дуже неприємно. Прям дуже неприємно. Так, а що в Мурманськ кинути, чого не вистачає? Стратегічний бомбардувальник не долітає. А, так, він дуже мало літає. Потім будуть краще. Вибачаюсь, вибачаюсь. Але мені здається, ми тут і без бомбардувальників спораємось. Так що? Дослідження чогось. Піхотка 46 рік, на, тримай. Так, тепер чого не вистачає? Переваг в повітрі все ж таки тепер не вистачає. А не скидутись. Коротше, тут я буду чисто атомними бомбочками атакувати. Знаєте що? Чим я займаюсь в плані будівництва взагалі? Так, військова фабрика. А, тут атомний реактор уже є. Коротше, це все саме мої провінції. Розширяємо так само, як Фарерські, які я захищаю, Ірландія. І з Гренландії прям погано. Ого, я тут багато чого можу отримати, якщо просто інфраструктуру побудую. Вперед. Тут ресурси. А тут я можу ще? Все ще можна щось? Ні, все. Більше в Гренландії ресурсів не додати, але у нас і так дофіга ресурсів в Гренландії. Так, вас, то закривати. О, тут ще один вузол постачання. Прекрасно. А що я зараз його візьму, це взагалі все їм кінець просто. Повітряний захист взяв ще. Ой, як красиво все. Я зайшов в їх вузол постачання. Моя авіація. Не літайте. Не сюди. Сюди. Можна поки що їх просто. А, тут не прям сильно багато ворогів. Так, ти сюди зможеш зайти? Сюди проатакувати? Ні, не зможеш. Тоді вдвох атакуйте сюди. І бомбочку. Якщо треба, можу ще одну. 83. Ви тепер точно проб'ємось. А, і ви 6 можете в підтримку піти. Та давайте, падайте. Так, ти сюди? Так, ти сюди можеш. Німеччину треба швидше капати, поки вони не повідновлювались. І взагалі-то прикольно було б ось тут об'єднатись, і по ітогу тут три армії по 120 дивізій поставити в Сплошним фронтом. Було б прекрасно. Чесно кажучи. Продовжуємо їх відбивати. Тут закінчили з дослідженнями. Теоретично можна есмінці повивчати і потім виробляти ще есмінці. На, тримай, легка атака плюс. У мене все ж таки легкі. Пушки тільки легкі. Мурманськ. Вже нарешті час атакувати в Мурманськ. А, шкода, що я не можу весь фронт мікроконтролити. Весь фронт одночасно. Може взяти акцент на об'єднання ось тут? Так, сюди протакувати зможеш? Зараз, почекай. Ні, я не можу тримати регулярну перевагу в повітрі. А, ну ми зможемо сюди зайти в будь-якому випадку. Так, мені дещо цікаво. Авіація, в мене ж точно має бути. Так. Ой, куди я аж так багато? На 500 ТБ. 500 штурмовиків, 500 винищувачів. Сюди, вперед. Я так чи інакше візьму тут перевагу в повітрі, не хвилюйтесь, мої вороги. Зачекайте, тільки не кажіть, що я вже... Я давно вивчив сучасний малий авіакорпус, а виробляю старі. Вибачаюсь. По-перше. О, електроніка. Тут є сенс брати, тому що тут нічний штраф для те, яка зменшить ось ти. Радіонавігація другого рівня. Зменшиш нічний штраф. Так, ти першим ми робимо винищувач 4 легкі кулемети, 4 важкі кулемети і 2 гармати. А, і 2 рази 4 легкі кулемети. Ось так. Ну так, нехай буде. Далі захист, захист. І скидуємо паливний бак. Дальність більша. І обираємо двигун. Двигун, який збільшить дальність. Я пам'ятаю, що тут... Ой, реактивні двигуни. Так, реактивні двигуни зменшують дальність, тому беремо звичайні двигуни. Просто найкращі двигуни. Але звичайні, не реактивні. Тому що вони прям дуже сильно зменшують дальність польоту, а нам дальність важлива. Ну так, і дуже відчутно зменшують дальність. А тепер бомбардувальник. Так, захисні турелі. Ось, яка дає найбільший захист. Бронепластина і навіть нічний штраф зменшимо. Ось так все. Зберегти. Тепер замість винищувача сучасний винищувач, замість штурмовика сучасний штурмовик. Все прекрасно, прекрасно. О, це оточення. Ми з ним маємо швидко розібратись, спокійно, точніше. Забув про це оточення. Ну ж, по ідеї, для них це оточення має бути. Їм максимально... Так, по ідеї. Але вони тут можуть захищатися якось. Да, тут рельєф їм явно їм на руку. Ну, ось тут рівнина, дякую. Щоб з цього боку почнемо їх давити. Не дамо їм відновитись. Є. Ще стискаємо їх. Є. Непогано. Продовжуємо давити. Ось тут зараз вичавимо їх. О, оточення в оточенні, це прекрасно. Нам легше буде з ними розібратись. Тут багато американців зараз загине, дуже багато. Тому що вони велику висадку зробили.
Так, тут вузол постачання собі повертаю, від якого, напевно, вони все ж таки невеликі бонуси отримують. Так, раз прибрав. Так, хоча б ще з одним оточенням розібрались. Хоча б. Так, а що в мене з авіацією? Ми тут маємо тримати прям сильну перевагу. А ви ще не розміщені. Зараз розмістяться. У нас буде повноцінна перевага в повітрі. Так, знову ж, головне, ось спочатку об'єднаємось ось тут, потім об'єднаємось ось тут, і буде дуже красиво. І можна буде вже цілим фронтом давити на них, а потім об'єднатись ось тут і нормально на них давити. Ну що ж, але поки що час закінчувати це відео. Так, я розумію, що я за це відео дуже мало зробив, але ми зробили зараз основу для подальшого прориву. І далі нам вже легше буде. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само стати спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!